До армії готуйсь. Вже з першого жовтня стартує осінній призов юнаків на строкову військову службу. Утім, пізнати радощі армійських буднів зможуть далеко не усі черкаські призовники, бо мають значні проблеми зі здоров'ям, кажуть медики. Хлопці приходять до комісаріату з хворобами хребта, серця та шлунково-кишкового тракту. Більше наші кореспонденти.
Вони ще не солдати, але вже й не просто юнаки. Ці хлопці за крок до військової служби. Через місяць стартує осінній призов. Павло вже зрання у комісаріаті на медогляді. Тут він вже пройшов психіатра та дерматолога. Зараз на прийомі у терапевта. Йому вже виміряли зріст, вагу та тиск. Хлопець переконаний, армійська служба – то досвід на все життя.
Це для мене дасть в першу чергу витримку, строєву підготовку та гарну загартованість для проходження дальнішої служби в Збройних силах України.
Якщо раніше від армії юнаки відхрещувалися, то тепер ставлення до військової служби повністю змінилося, говорять у військкоматі. Молоді люди розуміють усі її переваги, однак годяться для служби державі не усі, кажуть медики. Галина Конопацька двадцять років працює в призовній комісії. З кожним роком, підсумовує, юнаки стають усе більш кволими.
Если вначале где-то процентов пятьдесят было здоровых, то с каждым годом все меньше и меньше. Несколько лет назад еще процентов десять можно было отобрать, а сейчас при внешнем осмотре где-то процент один остался здорового при внешнем осмотре.
Хлопці приходять до військкомату з хворобами хребта, серця та шлунково-кишкового тракту. Чимало з них мають проблеми в ендокринній системі.
Вчера вот из десяти, из десяти осмотренных вот, было восемь направлено на обследование, потому что практически патология в той или иной мере.
Цієї осені до лав Збройних сил планують призвати дев'яносто черкаських юнаків. Загалом із області на армійську службу підуть чотириста новобранців. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА. Новини.